Ну що, привіт! До мене сьогодні прийшов Миколай. Ось і така упаковочка. Пише: Żel pod prysznic, п'янка до миття, мгелка до тіла, крем до рук. Ну що, розпаковуємо? Дивимося, що там мені приніс той Миколай. Як тут треба достати? Ага. Та-дань! Якось так. Це все дуже файно виглядає. Достається і так тримається, дивіться. Значить, що ми маємо? Ми маємо все е- запахом пряника. Żel pod prysznic. Доця, що це таке?
Гель под душ. Под Prysznic.
Żel. Гель для душа пряником, я буду пряничком. М. Божечки, буду сама пахуча девочка в мире. Крем для рук. М. Пробуємо. Ой, такий густий, гарний, слухайте, дивіться. Я ось недавно купила в Росмані, наче й фірма хороша. Він тече по руках, як, як наче я його не видавлюю з этого, а виливаю. Гм. Отак. Це що у нас? Але пахне пряником прям. Ой. Це що таке? дев'яносто сім відсотків натурального походження. Пох- Походження. П'янка до миття. Це п'янка для купання. Де купатися. Дайте, куди тут відкрити open. Яка красотуха, дивіться. Ммм, прянюха. Ах, пахуче. Витираю. Не буду об себе, бо купалася вже. І мігелка для тіла. Це блёсточки для тіла, типа.
Чекаємо, поки висохне. Не знаю, чи буде видно.
Це запах, це не блёсточки.
Мгелка до тяла.
Ну, мгелка це типа туалетна вода. Це запах, це як у нас Victoria's Secret, це, е,
Мгелка це взагалі-то этот, не запах.
це запах.
Ладно, хай буде запах. Дочка сказала, що це не, не мігелка, це не бльосточки. Сказала, що це запах. Я буду просто як пряник ходити. М. А до вас прийшов Миколай? А ну быстренько розказуйте мені, чи прийшов до вас Миколай, чи не прийшов, бо до мене прийшов.